Всім привіт, з вами завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять, і сьогодні у нас оновлення, а, яке, до речі, не сталося в минулому чи позаминулому відео, коли якраз таки сезон третій в цьому, як його season pass і вийшов. Я не знаю чому, але тільки зараз мені прийшла ось ця от херня, типу, чи хочу я оновити рейтинг пілотів. Ну я, звичайно, що погоджуюся, ну чому би і ні. В F один двадцять чотири у мене такого не було. Но скільки часу я того підтверджую, підтверджую і не підтверджується воно. Хз чому? Ну ладно. І ж текстури у мене теж чомусь з першого разу не прогрузилися. Ну, нічого страшного. Сьогодні у нас буде Гран-прі Канади, то гр-, домашній гран-прі для Ленса Стролла, який є в цьому пелотоні, но наскільки він хороший пілот, я думаю, говорити не треба, бо тому що всі знають, який він поганий пілот. Так от, по старту решітці на сьогоднішню гонку, яка, до речі, мені самому, мені, щоб, щоб ви розуміли, мені вона сподобалася. А кваліфікація була дуже вдала і, можна сказати, рекорд кругу. Я на полі, другий Леклер, третій, Антонеллі, четвертий, Норріс, п'ятий, Окон, шостий, Піастрі, сьомий на старту Юкі Цунода, восьмий Ферстаппен, дев'ятий Албон, десятку закриває Олі Берман, одинадцяте місце у нас у Зейна Мелоні, дванадцятий Лоусон, тринадцятий Бортолето, чотирнадцятий Франко, п'ятнадцятий на стартує Айзек Хаджар, шістнадцятий Карлос Сайнс, сімнадцятий П'єр Гаслі, вісімнадцятий Пол Арон, новачок цього сезону, но щось вже він погано їде. дев'ятнадцятий Мер і останній на, на домашній гонці Ленс Стролл. Ото так, звичайно, подарунок для Ленса Стролла, останнє місце в домашній гонці. Ну, ладно, в реальній гонці він теж так плюс-мінус фінішував. Ну, Бог з ним. Мене не хвилює, який там зараз Ленс Стролл, мене більше хвилює моя гонка. По старту гонки ми бачимо, я стартую не ідеально, ще й чуть-чуть з запізненням, но стандарт. Чесно, для мене теж якийсь стандарт, бо тому що я просто розумію, що зараз рвану, використаю І Р С і просто не дам пустити. Ну, типу, ну, не пущу нікого. Но, я, до речі, допускаю тут помилку, і ви тоді, якщо самі побачили, жорстко допускаю помилку, і мене аж чуть Шарль не проходить. Но все-таки він тормозився і дав мені проїхати. Ну, тип, ну, на всякий випадок, а вдруг би аварія сталася, розбилась, і що би з цього відео було, напевно, я би сказав, типу, от, розбився, погнали. Дивіться, що додали в F один, що там в обнові, давайте подивимося, ге-ге, клас, ну, таке собі. Так от, у нас поки що Андреа Кімі Антонеллі відіграє позиції у Ландо Норріса, ну, по-моєму, а, ні, чи він стартував? Да, він стартував все-таки третім. Там Окон відіграє позицію Ландо Норріса, точно. А, ну, Леклер не встигає, до речі, у мене відіграти, но у мене скоро буде така собі новина для Леклера і для всього пелотону, майже, майже всього пелотону. А, а якщо буде точніше, то не файна новина для мене, бо тому що вони їдуть не з одним підстопом. Це, скоріше за все, повпливало оновлення на гру, або вони їдуть як в минулому сезоні. В минулому сезоні там хтось поїхав на два підстопи і навіть хтось щось там відіграв.
Так от, повтор старту. У мене старт був просто хороший, у Леклера не ідеальний, але теж хороший. У Антонеллі був такий собі, там Цунода добре стартував, відіграв позицію Піастрі, ну чи надовго він відіграв? Ну, Піастрі, звичайно, що Піастрі хоче відіграти позицію як і у Норріса, так і хоче, щоб Ландо Норріс вибув з гонки, ще й щоб Піастрі її виграв. Повірте мені, Піастрі то буде на руку, бо тому що він, типу, зараз до сих пір торчить за Ландо Норрісом, і йому то надоїло. Він був попереду в особистому заліку за Ландо Норріса тільки в першому сезоні, а далі Ландо почав над ним домінувати. Хз чому так, но таке життя. Но, нагадую, що в першому сезоні якби у мене з ним була боротьба за чемпіонський титул, тож не забуваємо того ніколи, бо тому що він подарував нам контент фактично. Враховуючи, що Піастрі був, можна сказати, моїм рятівником, бо тому що то був єдиний учасник, який подарував мені контента. Так от, на другому колі все було стабільно, все, нічого не помінялося, тож я пропоную на другому колі не сидіти і зразу перейти на четверте, на якому не сильно щось помінялося, принаймні в топ п'ять точно нічого не помінялося. Но, от що помінялося. Помінявся знос шин. Шини починають контролюватися хірово, мені некомфортно на них їхати, і мені більше хотілося зараз перейти на хард. Навіть не на софт, а на хард, щоб машина м'яко управлялася хоча б там, ну, кругів шість приблизно. То я не говорю ж про реальне число. Там приблизно шість кругів. Одним словом, неважливо, бо тому що Андреа Кімі Антонеллі, він відривається від Макларен. Ви в ахері? Я в ахері. По-перше, як він то робить на Red Bull, а по-друге, чому я про то говорю, ну ладно. У мене тут взагалі своя боротьба з Шарлем. Ну, коротше, на шостому колі до нас під'їжджає Андреа, поки ми тут з Шарлотою боролися. І боролися ми так, що навіть Андреа до нас під'їхав, але Андреа, він має хард, як ви бачите. У нас там, до речі, по сьомому колу, ну, по шостому, сьомому колу, там у нас Піастрі вже наближається до свого опонента на цей сезон, це Ландо Норріс. І Піастрі буде всіма богами молитися, щоб його, скажімо так, не поперли з Макларен, а для того, щоб його не поперли, ну і напевно через то він став цього сезону їхати більш краще, так скажімо, більш стабільно. Бо тому що минулого сезону він собі дозволяв на подіуми не заїжджати, а тут він прям сситься за ті подіуми, тут прям видно, що він сситься за ті подіуми. Ну, ладно, не мої проблеми. Коротше, Андреа Кімі Антонеллі доганяє мене, я спеціально, якщо тормозив перед е, детекцією Д Р С, щоб взяти зону Д Р С у Шарля. Ну і само собою, щоб його ще потім пройти. Як ви бачите, машина управляється хірово, ну то прям видно. А от Андреа ще женеться за мною, і у Андреа більше шансів пройти як мене, так і Шарля.
Но він до кінця прямої мене не атакує, я думаю, о, клас. І вперед за Шарлотою. І тут стається момент істини. Я все-таки Шарля доганяю, обганяю, но Андреа того зробити не встигає. А Окон там, до речі, Макларенів тримає. Там Норріс тримає Піастри, Піастри зараз буде тримати Ферстаппена. Єдиним словом, там точно хтось один винуватий. У нас там, до речі, Андреа пробує чуть-чуть відтормозитися, щоб допомогти там Окону. Ну, чесно, Red Bull, ну, Red Bull, просто Red Bull, окей. Коротше, на дев'ятому колі стається неочікуваний капець. Як мінімум, то тому, що резина почувається ще гірше. А Шарль мене доганяє так, ніби у нього свіжий мідіум або софт. Ну, то таке собі. Ну, якщо я буду їхати дуже і дуже акуратно, щоб мене не заносило, то я буду програвати більше, ніж мене буде заносити. Задумайтесь над тим. А зараз десяте коло, Шарль Леклер зараз буде мати для мене сюрприз. І весь пелотон теж для мене буде мати сюрприз. І не лише для мене, а для і Антонеллі також. Бо тому що він так само, як я, їде з одним підстопом. І це, до речі, таке собі. Да, до речі, я хз, що я тут вирішив використати повтор. Реально хз, що там мені завадило, що там було не так. Одним словом, я не знаю, для чого я використав, но а, я там в поворот херово їхав. То було не по моїй провині, мене відволікли. Одним словом, а, тут далі я знову беру Шарля Д Р С, витрачаю, до речі, майже до нуля І Р С, ну фактично до нуля вже, давайте так. Ну, не фактично, ладно, все-таки практично до нуля я його витрачаю, і Шарль їде на підстоп, потім Норріс їде, ні, Піастрі їде на підстоп, Окон їде на підстоп, і половина пелотону відправляється на підстоп. По-перше, якого хера, якщо у нас стратегія з одним підстопом, а по-друге, а що за зміни? Ну, типу, да, я в минулому чи позаминулому відео нив про те, що я хочу два підстопи, я хочу гонки цікавіші. Видно, до мене прислухалися і тепер зробили гонки реально цікавішими. Як мінімум, то тому, що в Канаді зазвичай хочеш зробити один підстоп, а не два, і ти робиш один підстоп. Но тут, ну, якось неочікувано. Я думав, що буде інакше. І одним словом, до тринадцятого кола Леклер відіграв всі ці вісімнадцять секунд. Ні, ну не вісімнадцять, ну десять секунд він точно відіграв після підстопу. За три мать його круга. А от що там було вже за п'ять кругів, я мовчу. І він встиг нас догнати. І для мене було вот що ризиковано. Ризиковано було то, що він може виграти гонку, а я навіть на подіум можу не заїхати. І то настільки зле, ой, мені не на руку. Ой-ой-ой, як то погано.
Ну, дядя всі буде мною недовольний. Коротше, мені найголовніше було, якщо Шарль ще раз заїде на пітстоп, а він заїде на пітстоп, тримати його будь-якими силами позаду. Ну, хіба ж там з ДРСом його починати доганяти. Да, до речі, там ще чуть крило поламав. А, но не сильно, до речі, крило було, було поломане слабо. Шарль все-таки не відправляється на пітстоп. Но зато відправляється там щось, по-моєму, П'єр Гаслі. Ну, по-моєму. І з ним там відправляється ще хтось. Ну, коротше, за П'єром хтось там точно ще мав поїхати. А зараз я женуся за, Ша- за Шарлем, і я розумію, що а зараз може бути red flag, і я гонку програю. Ну хіба що там за умовами хорошого рестарту буде, все. І ну, я починаю, до речі, тут Албон доганяти. Но чому то було хірово? Зараз поясню. По-перше, бачите, у мене найкращий сектор, і на, на тому моменті мені захотілося поставити найкраще коло в гонці. І наскільки то було хірова ідея, я не знаю, враховуючи те, що попереду мене Албон, який їде помалу. Ну, ладно. Хоча його хард має там що скільки. Ну, якщо не сім, то сімнадцять кіл. Ну, якщо сімнадцять кіл, то я розумію, чому він хірово їде. Ну, якщо у нього там хард має сім кіл, то чому він так помалу їде? Ну, я хз, чесно. Так от, поки що, я женуся за бідним Албоном і стараюся його якось пройти. І все-таки в повороті я вирішую не атакувати, но він мені в... так заважає оптимально виїхати, так заважає, так мене криє. Ну, в глибині душі я йому кажу, та пішов ти нахер, чорт. І все-таки я його доганяю. І тепер вперед за Ферстаппеном, якого я все-таки доганяю, но стається, но. По-перше, Шарль, до речі, до дванадцяти секундах попереду мене, що, до речі, дуже дивно. Ну, да ладно. У нас, до речі, сходить Ленс Стролл на минулому колі, і, по-моєму, нас ще до того хтось сходив також. У нас, по-моєму, Келлі Мейер сходила, якщо не помиляю. Ну, якщо не сходила, то ще зійде, по-моєму. Якщо вона, я точно не скажу. Ну, одним словом. Келлі Мейер була в Іспанії на подіумі, тож що і той схід зробить, я хз. Но зараз у нас Леклер і Норріс заїжджають на пітстоп. А я на пітстоп не заїжджаю, бо тому що що у мене по стратегії таке не прокладено. І мені того харду ще на тих дванадцять кіл мало би хватати. Но то, що Шарль виїжджає недалеко від мене, то, звичайно, погано і гірше. Чесно, то дуже і дуже херово і херовіше. Ну, ще, до речі, по бензаку, мені того бензака може до кінця гонки не хватити. Но тут, на двадцять четвертому колі, стається спасіння. У нас включається режим сейфті кара. І тут я користуюся тим моментом. По-перше, позаду суперники майже в двадцяти секундах від мене. Тобто, якщо я зараз зроблю той пітстоп, який я зараз роблю, я нічого не програю. І пітстоп, рахується, спас мені гонку. Да, у мене не було другого харда, а я би хотів проїхати на харді, но довелось поставити мідіум. Но все одно нічого страшного, бо тому що під час сейфті кару я зможу цих пару кругів на відео прокатати і фактично його навіть не стерти.
Так от, на двадцять сьомому колі, ну, на двадцять восьмому колі у нас вже відновилася гонка, я атакую Норріса, який до Леклера навіть не смів наблизитися. Я не знаю чому, ну, блядь, ти борешся весь сезон зі своєю командою за перемогу проти команди, яка домінує в цьому сезоні. Но ти не... Ти просто, блядь, не атакуєш суперника попереду. Чому? Ну просто чому? Ну то ж так тупо. То, то такий тупий маневр, то такий тупий мув. Ну, хз, ще й мене пробував затримати. Ви тут, якщо самі бачили, так мене тримав. Но не, не зміг. Я все-таки його доганяю, мені похер на правила ФІА, і я женуся ж за Шарлотою. Там, до речі, ще Піастрі в топ п'ять, і зараз женеться за Андре, в якого мідіум має вісім кіл. Андре на піт не заїжджав. І от чому Red Bull зіпсували йому гонку. У Андреа резина буде набагато гірша, ніж наша, бо тому що наша більш свіжа. Ну, ладно, окей. Єдиним словом, ем, Піастрі, він, до речі, встигає догнати Норріса там. Він його проходить там і так далі. Но я відриваюся від Леклера. І тут починається араб фані, бо тому що моя резина починає казати: давай не так швидко, дружище, давай не так, ні-ні-ні, ти не спіши нікуди. Бо тому що, ну, я вже зношуюся, мені погано. І казати то, що я резиною був недовольний, я думаю, не треба. Ну, то просто буде зайве. Так от, Піастрі поки що намагається там тримати позаду себе Ландо Норріса, і який його не доганяє. Бо тому що у Піастрі, по-моєму, там резина свіжіша. Ну там ще Окон позаду них торчить, а там позаду Окона Ферстаппен торчить. До речі, Ферстаппен цього сезону погано їде, но нагадую, у Ферстаппена було три сходи підряд. Підряд! Я думаю, казати, що Ферстаппен після цього сезону завершить кар'єру, не треба. Я принаймні ставлю ставку на те, що Ферстаппен завершить кар'єру. Ну, процентів дванадцять, що він то зробить. Ну, дванадцять, ну, ну дванадцять-двадцять процентів, що він то зробить. А якщо не зробить, то сто процентів він поміняє команду. Ну, у нього по факту вибору нема. Він або вже міняє команду, назад вертається в Red Bull, де він хоча б перемав, або переходить в якусь кращу. Наприклад, тут Шарля може звільнити. Ну, принаймні у людей Шарль проїхав чотири-п'ять сезонів і пішов з Феррарі. Він там пішов то Макларен. Ну, зазвичай він там переходив в Макларен. До речі, про Макларен тут Норріс прикольно веде боротьбу з Піастрі. Піастрі просто від'їжджає від нього, Норріс нічого не може зробити. Окон там торчить позаду Норріса, позаду Окона Ферстаппен, там Албон, Антонеллі. До речі, Антонеллі в своєму відео все-таки зміг витримати е, в топ десять, тобто він зараз восьмий, там Лоусон ще заробляє два очка. І цікаво, до речі, дивитися за тою битвою. Но Лоусон, скоріше за все, там каже, не смій доганяти Антонеллі, він в головній команді, а інакше тобі хана, ми тебе заріжем. Ну, Лоусон, я думаю, хоче перейти в Red Bull, ну, типу, бо ти в цій грі не відчуваєш тяжкості управління боліда. Ну, ладно.
Поки що, тридцять п'яте коло, останні повороти. Я проходжу останній поворот, я розганяюся, Леклер не встигає розігнатися і не пройти мене, і я перемагаю Гран-прі Канади в F один двадцять п'ять. Макс Верстапен нарешті не вибиває з гонки, бо по причині горить мотор, і нарешті фінішує в гонці, хоч і не на подіумі, хоч і не п'ятим, а ну шостим. Для Вільямса то більше, ніж нормально, но я на Вільямсі перемагав. Хто пам'ятає, то в мене там було щось п'ять чи шість перемог за сезон. І повірте мені, то був найгірший сезон за все моє життя. Ну, ще гіршого боліду не могло існувати і бути. Феррарі ж знову таки можуть порадуватися за те, що ми знову продовжимо домінувати, і ніхто в цьому сезоні за одинадцять, ні, за десять гонок не сміг нас обігнати. Но, е, не сміг, а це от не, не смів в, во. Коротше, е, що зараз по новинам? У нас наступна гонка Австрія, далі Британія. Британія, до речі, трошки для нас може бути небезпечною, бо тому що там Норріс поїде, Піастрі поїде, Мерседеси поїдуть. А, ну Джорджа Рассела нема, значить Мерседеси не поїдуть. Е, ну, там точно ще пару команд точно поїде. Ну, Red Bull так собі поїде, тому наші головні опоненти на це, як його, Сільверстоун, то Макларени. І, ну, для мене головний опонент то Леклер. Ну, типу, Піастрі і Норріс то такі собі опоненти, ну, не їдуть ніхіра. Коротше, ви поняли. Зараз ми можемо набухатися, а давайте подивимося на результат сьогоднішньої гонки. Я виграв, другий Леклер на подіумі Піастрі, ну, Леклер теж на подіумі, но подіум закриває Піастрі. Четвертий Норріс, п'ятий Окон, шостий Ферстаппен з вісімдесят третього, дев'ятий Албон, восьмий Антонеллі скатився, дев'ятий Лоусон, нарешті в очках, і десятий Цунода, якого хера він там робить хз. Одинадцятий Мелоні, дванадцятий Колапінто, тринадцятий Берман, чотирнадцятий Гаслі, п'ятнадцятий Арон, шістнадцятий Берман, сімнадцятий Мейер, там, по-моєму, вісімнадцятий Сайнс, дев'ятнадцятий там хтось був ще, по-моєму, Заубер, ну, ні, якщо не помиляюся. Ну і вибув у нас Ленс Стролл. Ні, чи Заубер у нас там вибув, хз. У нас, до речі, Заубер цього сезону без очків, хоча в кожному сезоні вони набивали очки. Ну, нічого страшного. Ще встигнуть, я думаю. Вони, ну, принаймні вони точно мали би встигнути. Ну, в найближчі гонки, напевно, точно встигнуть. Коротше, на цьому все, так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте, ну, там... Ні, не ставте, а пишіть коментарі, вступайте в Discord сервер і вступайте в телеграм-канал. Всім па-па.